Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Все, що сталося у Вільнюсі, свідомі дії Зеленського після дня хамських демаршів настала епоха успішних результатів, пише Зіновій Бобрицький. Далі мовою оригіналу. Українська делегація повертається додому зі значною безпековою перемогою, заявив Зеленський. Тобто те, що нас не прийняли в НАТО, не дали ПДЧ з термінами, не дали гарантій, це перемога. І щодо так званих гарантій безпеки, за результатами Вільнюського саміту НАТО жодних гарантій безпеки Зеленський з Вільнюса не привіз. Слова гарантій у тексті немає від слова зовсім. Спільна декларація Сімки про підтримку України – це декларація про наміри. Ми отримали Будапештський меморандум 1994 у 2023. За що на Банковій боролися, на те і напоролися. Заяву від учора: кожен загиблий в Україні гине з вини НАТО. Пригадуєте, це заявив Зеленський на початку березня 2022-го, коли ще невідомо було, чим закінчиться битва на Київщині. Крім того, хамство у бік наших партнерів та донорів продовжується. Коли міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес обурився критикою Зеленського на адресу країн-союзниць, найвеличніший віртуоз рояльний знову нахамив, але на цьому не зупинився. На пропозицію прем'єра Польщі Дуди про миротворців НАТО в Україні Зеленський по-хамськи бовкнув: достатньо і ЗСУ. А ще Зеленський знову виступив із критикою на адресу ізраїльського керівництва увечері 12 липня, відповідаючи на запитання ізраїльського журналіста на прес-конференції у Вільнюсі за підсумками саміту НАТО. Прем'єр-міністри в Ізраїлі змінюються, проте жодних змін у відносинах з Україною не відбувається. Зеленський: хамство всім президенти партнерам ніколи не піде на добро Україні. Тому доки Україною керує Зеленський, перспектива членства ні в ЄС, ні в НАТО неосяжна. Головне гальмо на цьому шляху саме Зеленський. Тішить Байден на зустрічі із Зеленським. Погані новини для вас, пане Зеленський, ми нікуди не подінемося. Ви застрягли з нами. Резюмує Зіновій. А борти з Москви в Києві свого часу Алман, а Єрмак і добивочка від професора Зіновія. Ердоган офіційно заявив, що міг командирів Азову віддати Україні ще рік тому, але Зеленський не просив. Рік назад президент Володимир Зеленський заявив, що п'ятеро командирів захисників Маріуполя залишатимуться в Туреччині до кінця війни. Такими були умови обміну. Тобто найвеличніший рік тримав азовців у тюрмі, аби помститися і попіаритися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.